В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми сьогодні з вами, дорогі друзі, за богослужінням чули уривок про те, як дві людини, два чоловіки зайшло до церкви помолитись Богу. Один був з них митар, податківець нашою сучасною мовою, а другий був фарисей, така релігійна людина, яка повчала інших людей закону Божому, там, різним правилам, яка максимально часто була присутня на богослужіннях, на всіх релігійних зібраннях. І цікавим є те, що цей фарисей, якби враховуючи його спосіб життя, вважав, що він найбільше у Бога заслужив отримувати всякі блага для себе. І він зайшов на саму середину церкви і так Богові казав, що Боже, ти знаєш моє життя, я віддаю десятину, десяту частину на церкву від своїх доходів, я не такий, як всі ті грабіжники, крадії, ті, хто там зраджують, і не такий, як отой митар. А митар в цей момент стояв при вході в церкву і не хотів навіть заходити, бо відчував, що спосіб його життя не дуже правильний. Справа в тому, що він був поставлений римською владою збирати податки зі своїх. Він був іудеєм, а Іудея була окупована римською армією, римською владою, і податківець цей збирав податок для Риму в Іудеї. І понятно, що його свої, свій народ за це не любив і всіляко зневажав. Але така в нього була робота. І от він стояв при вході в церкву і бив себе в груди і казав лише одне, що «Боже, будь милосердний до мене грішного». Господь продовжує цю історію тими словами, що підуть обоє з церкви, і той, хто стояв при вході, бив себе в груди, буде більше виправданий, ніж той, хто розказував про свої там якісь досягнення, свою діяльність і тому подібне. Часто нам здається, що Бог нас не чує, не бачить, що Він там відвернувся від нас. Часто так здається, і ми в багатьох моментах свого життя виправдовуємо якісь ситуації, якісь проблеми, труднощі свої, так би мовити, що Бог нас не почув, Бог від нас відвернувся, ми залишилися самі, де той Бог, хіба Він не бачить, що робиться і тому подібне. Але якщо подивитися на нашу реальність людську, то ті труднощі, ті проблеми, ті страждання, які ми з вами маємо і переживаємо, вони залежать від двох факторів. Перше, вони залежать від інших людей, ну, які впливають на нас і створюють нам проблеми. Друге, вони залежать від конкретно нашого вибору особистого. На нас не впливають ні бджоли, ні птахи, ну так глобально, як би мовити, ні якісь змії. Вся природа живе своїм життям. Лише у нас, у людей, суцільні проблеми. У природі є теж труднощі, є різні ситуації, є різні там змагання, виживання, але це відбувається набагато миролюбніше, простіше і спокійніше, ніж це трапляється з людьми. І от коли ми говоримо про те, що Бог десь там щось кудись там не, не врахував чогось, ми часто Богові приписуємо наші якісь бачення, наші якісь ідеї. Нам хочеться, щоб Господь когось покарав, щоб когось поставив на місце, щоб когось там засудив. Нам часто хочеться, щоб Бог був такий, як хочеться нам. Але Господь ще в Старому Завіті, пророк Ісая пише, що ваші шляхи – це не мої шляхи, ваші думки – це не мої думки. Людині було властиво завжди приписувати Богові свої ідеї. Що Господь от зобов'язаний нас вислухати, зобов'язаний нас почути, зобов'язаний якось прореагувати, ну і відповідно ну, дати якусь реакцію, бажано таку, як ми просили. Не менше, тільки таку, як ми просили. Але особливість життя християнина, вона базується на словах, які описані в Біблії, в Новому Завіті, що знає Отець Небесний, чого потребуєте, і вже намагається дати це вам. Тобто ще задовго до того, як ми з вами зіштовхнулися з якимись проблемами чи труднощами, Господь вже реагував і діяв, щоб для нас це обійшлося якомога легше. Віра християнина в тому, що ми довіряємо Богові, що ми знаємо, що з Ним нам буде легше. З Ним ми пройдемо багато процесів. З Ним ми не самі. Без Нього ми самі, а з Ним ми не самі, ми не одні з тими проблемами, які перед нами постають. І дія Бога, вона і особисто проявляється в історії людини, коли вона до чогось приходить, щось усвідомлює, щось починає розуміти по-інакшому. І дія Бога відбувається в нашому житті через інших людей, які з нами там спілкуються, для нас щось створюють. І буває так, що ті люди, які створюють для нас якийсь негатив, вони нас чомусь більше вчать, ніж ті люди, які нам створюють там щось прекрасне, якусь любов нам дарують і тому подібне. Бо ми так еволюційно сформовані, що негатив ми запам'ятовуємо як мінімум в десять разів більше, ніж щось хороше.
Тому наше життя, воно, ну, в якійсь мірі в суцільному негативі. Тому що ми цей негатив пам'ятаємо, ми про нього думаємо, ми про нього говоримо, ми з ним лягаємо спати, ми з ним прокидаємося. А тим паче зараз, в період такої інформаційної ери, то ми фактично в суцільному негативі. Відкрив Фейсбук – негатив, відкрив Тік-Ток – негатив. Алгоритми так працюють, що якщо ми десь там залипли на якійсь новині чи якісь події негативні, то потім схожі події або схожа тема, вона у нас найбільше з'являється. Ми тільки відкриваємо якусь соцмережу і отримуємо порцію. Тільки не натхнення, не життєрадісності якоїсь, не втіхи, не заспокоєння, не полегшення, а негатив. Негатив нас спустошує, перетворює нас з людей на істот. Ми вже не хочемо нічого ні собі, ні людям. Так от історія про цих двох чоловіків, вона унікальна, тому що обоє прийшли до церкви. Обоє прийшли помолитися, обоє прийшли сказати Богові щось. Бог чув кожного з них і приймав кожного із них. Але більше виправдання від Бога отримав той, хто не хвалився там, не хизувався, що він щось має, що він щось важливе робить, а той, хто не мав що сказати. От не мав що сказати, тому що розумів, що що, що в нього є таке, що він може запропонувати, якщо вид його діяльності приносить стражданням людям. людям. Не мав що сказати. Але Господь був до нього милосердний. І оце милосердя Боже – це щось дуже нереальне для нас. Тому що ми у своєму житті дуже далекі до поняття милосердя, дуже далекі до поняття любові як до себе, так і до інших людей. Коли ми згадуємо от момент розп'яття Спасителя, коли він, помираючи на хресті, на Голгофі, звертався до Небесного Отця свого і казав: Боже, прости їм, тим усім, хто доклав руки, щоб його розіп'ясти. Прости їм, бо вони не відають, що роблять. Тобто, звісно, що це були слова не безсилля, це були слова величезної могутності, величезної сили, яку в собі ніс Господь. І показував і нам, що ми теж здатні бути сильними. Тому що зрозуміло, що той, хто прощає, той, хто любить, той, хто не ображається, той, хто відпускає, це людина сильна, вольова. Людина, в якої набагато більше переваг, ніж у того, хто живе в образі, в постійному якомусь гніві, хто занадто там переймається, хвилюється. Це все на нас діє негативно, на самих нас. Ми самі від цього страждаємо і потерпаємо.
І ще важливо, що двоє молилися, двох чув Господь, двоє пішли з церкви. В цій історії показано те, що і митар, і фарисей – це такі психологічні портрети. І ми з вами, звісно, що ми можемо вміщати в собі і митаря, і фарисея, десь бути митарем, десь відчувати, що от ми, ну, ще, ще треба працювати над собою. Нема що сказати. Як казав апостол Павло, похвалитися можу тільки гріхами, більше нема чим. А десь буваємо фарисеями, коли думаємо, що якщо ми там щось зробили, то Господь просто зобов'язаний, у нього просто нема вибору, він просто от стовідсотково має діяти, тому що ми щось зробили для цього. Ну, ми Бога не можемо тримати якби за бороду, ми не можемо його тримати за якийсь повідок і показувати йому пальцем, що треба змінювати в нашому житті. Господь нас кличе до змін, до вдосконалення. Нам намагається сказати про те, що коли міняємось ми, то й міняється наше життя, і міняється все навколо нас. Но коли ми не міняємося, нічого нам не може допомогти. От є зовнішня сторона, вона найчастіше е, використовується людиною. Людина йде там, ходить по супермаркету, ходить, дивиться, щось вибирає, щось дивиться, роздивляється. Вона може годинами це робити, там, але вона зайшла тільки там хліба купити. Людина заходить там в магазин з одягом, теж ходить, дивиться, щось приміряє. Їй це не потрібно, в неї вдома такого купа. В неї вдома є речі, які вона останній рік не одягала на себе, але вона ходить, щось шукає, щось намагається, щось якісь внутрішні паузи чимось заповнити. Хтось там обирає для себе якісь звички, в тому числі і шкідливі, намагається заглушити цей внутрішній такий от якийсь біль, якийсь голос, який там звучить. Пробує те, пробує це, але тільки один Господь нам дає повноту. Тільки один Господь нас заспокоює, втішає. Тому що Він є джерелом вічного життя для нас. І це дуже складно, тому що ми це все знаємо, ми це все розуміємо, але ми не прийдемо до Бога просто так. Ми підемо десь кудись, знову десь походимо. Тобто нам Його присутність в житті, вона більше створює дискомфорту, чим якогось полегшення і радості. Тому що думка про Бога, навіть думка про те, що є Господь, і Він поруч, і Він мене любить, вона вже заставляє нас мінятися.
От уявімо собі ситуацію, коли там ми з кимось сваримося, там, наприклад, на своїх рідних там, кричимо, а в цей момент в нашому мозку, да, звучать слова «Бог є любов». Понятно, що це нас зупинить. Але ці слова не звучать в той момент, коли ми там проявляємо якийсь негатив. Потім проходить час, ми вже виплеснули все і дивимося, і розуміємо, що а це можна було й не казати, а Бог же ж є любов, а скільки всього Він робить для нас. Цінність нашого життя полягає в тому, що у нас є вибір. І цей вибір, він часто не в якихось глобальних речах, що нам треба змінювати прямо все і всюди. Цей вибір може бути мінімальний, хоча б почати з того, що, прокинувшись вранці, казати: Боже, благослови цей день, благослови всіх людей навколо мене, підтримай наше життя. А ввечері дякувати за день і казати: Боже, я тобі вдячний за цю історію у вигляді одного дня, яку я прожив, яка в мене була. Вдячний за всі ситуації, за всі моменти. Тобто благословляти і дякувати. Два пункти. Благословляти і дякувати. Не треба там жертвувати собою, там, щось собі відрубувати, себе в чомусь ущемляти. Ні, просто благословляти життя людей, день, який ми маємо, і бути за нього потім вдячним. І це вже буде змінювати хід нашої історії. Це вже унікально. Інколи нам здається, що ну, в нас нема ніяких якби нюансів, там, ми перед Богом чисті, у нас все прекрасно. І це чудово, якщо ми так думаємо. Бог не розглядає нас як об'єкт, який є злочинцем і робить якесь зло. Ні. Для Бога ми всі діти, яких Він любить, причому Його любов безмежна і безкінечна для нас. Його любов більше, більше схожа на віру, в якій Він вірить нам, що ми зможемо, що ми захочемо, що для нас це важливо і для нас це цінно. Но нам осягнути те, що Бог нам довіряє більше, ніж ми йому, дуже складно. Тому що ми так Богові точно не віримо. Ну там, Боже, я тобі вірю, що ти там щось робиш. Ну але ж, що ти не робиш це зараз? Чого ти там не так робиш, як мені хотілося б?
А Бог вірить і любить на постійній основі. Це ніколи не зупиняється для нас. І повертаючись до цієї історії про митаря і фарисея, про цих двох чоловіків, які молились в церкві, ми можемо сказати те, що ми всі приходимо молитись, ми всі приходимо щось говорити, ми всі приходимо з чимось до Бога. Але Господь каже, що важливо те, що ми отримуємо, що ми з собою виносимо звідси. Тобто, що ми залишаємо тут і що Господь нам дає. Тому що у Бога для кожного із нас є своєрідний подарунок, ну, сюрприз якийсь. Для когось це якесь натхнення, для когось це якась втіха, для когось заспокоєння, а для когось, навпаки, якісь нові виклики, нові ідеї, нові думки. Для когось, можливо, це нові труднощі, які людині треба пройти, а людина до них не готова на сьогоднішній день. Але до всього підготуватись неможливо, тому в нашому житті завжди є і позитивне, і негативне. І ми якби живемо від одного випадку до іншого. Ну коли ми з Богом, то радість наша подвоюється, а горе наше зменшується. Тому що Бог з нами це все розділяє. І це дуже цінно і важливо. Тому хочу побажати всім нам старатись жити, жити сьогодні, старатись цінувати те, що ми маємо, бути за це вдячними. І цією вдячністю, цією цінністю допомагати іншим людям, які поруч, проживати нашу історію, тому що це не репетиція, це не якийсь там, знаєте, ну такий експромт. Це наше реальне життя, в якому ми сьогодні знаходимося. Ми його проживаємо, ми його проходимо, і якби іншого шансу в цьому плані в нас не буде. Ми вже живемо наше життя. Ми вже тут, на цій землі. І вже все те, що з нами відбувається, воно або є наслідком, або є початком до якихось змін, або є причиною до чогось. Ну ми вже з вами тут. І наші годинники, вони з кожною хвилиною наше життя тільки зменшують. Не збільшують, а зменшують. Час у нас ще є. Його не так багато, але він є для того, щоб ми з вами це життя наповнювали змістом. Тому що Господь поруч, Він з нами і все для цього необхідне дає і створює. Дякую всім за молитву, за богослужіння, всім Божої підтримки, сил, натхнення, енергії, позитиву, світлих думок.